Вони живуть у повній тиші, не чують ні сміху, ні музики, ані власного голосу. Проте прагнуть пізнавати світ і хочуть бути почутими. Вихованці Черкаської школи для дітей з вадами слуху напередодні подарували черкасцям особливий концерт. Як вдалося дітям, що пізнають життя лише очима, навчитися повноцінно співати і танцювати, Олена Берестенко розкаже.
Вона не чує світу, але дуже хоче, аби світ почув її. Юна героїня, так про Анастасію говорять її викладачі. Через глухоту у дівчинки порушена координація рухів, тож вивчення кожного нового танцю для Насті – справжнє випробування.
Що ти будеш сьогодні танцювати, що така в тебе гарна сукня? Сьогодні танцює вальс.
Учні 37-ї черкаської школи змирилися зі своїм діагнозом і навчилися з ним жити. Не змогли змиритися лише зі своїм мовчазним внутрішнім світом. Поставили за мету навчитися співам і танцю, і таки домоглися свого. Музичний ритм відбивають їхні серця, каже про своїх вихованців художня керівниця гуртка.
Это детки необычные, они с проблемами слуха, но это не говорит о том, что они не талантливы и что они хуже кого-то.
До виступу на великій сцені особливі школярі готувалися місяцями. Педагоги тут стали диригентами. Кожен порух їхньої руки вказує дитині на наступне па. Дехто рухається, відчуваючи музичну вібрацію. Так народжується особливий танець. У репертуарі цих артистів не лише танцювальні номери, вони навчилися співати жестових пісень. Це коли артист промовляє до глядача мімікою, жестами та артикуляцією.
Намалюю тобі зорі.
Найменшому особливому артисту 3 роки, хвалиться директорка спеціалізованої школи. Вже з такого віку діти прагнуть виступати на великій сцені і дарувати позитивні емоції іншим.
Планувався дуже великий номер, вони мали бути такими малесенькими бджілками, які прокидаються. В школі все виходило дуже гарно, а коли ми їх вивели на цю сцену, а ще включили світло, вони загубилися, розгубилися, почали шукати нас, і тому ми не ризикуємо. Але все одно ми хочемо їх вивести за руку з вихователями, щоб їх побачили всі глядачі і мами, в першу чергу мами і папи.
Окрім батьків, у залі випускники школи та їхні друзі. Особливі діти обмежені у спілкуванні, каже Ірина Зганяйко, тож така зустріч для них – справжнє свято. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.